А скільки ви такої труби здали просто в нержавійку? Або в десятку, або в 18%, або просто у вісімку. Отак вона виглядає. На магніт не береться, коли зачищаємо, іскра йде. Зараз покажемо, що вона взагалі показує. Підходь поближче. А бачите, що це? Да-да, це купронікель. Від 200 гривень до 250 гривень за кілограм на об'ємі. Отак він виглядає. Чому іскра? Тому що, бачите, тут слой. Коли зачищаємо, іскра йде. А тут бачите, який колір. Тому це не нержавійка, це де купронікель, а є МНЖ, МНЦ. Отака от трубка завжди схожа на таке. Тому перевіряйте, навіть якщо іскра йде, зачищайте слой. Якщо потім її немає, то треба робити аналіз. Можливо, це не 40-50 за кілограм, а 200-250, бо люди такої здали 2 тони просто в нержавійку. І навіть не знали, що вона може вартувати дуже-дуже непогано.